Я по адмінки хуярю, оттуда були вспишки по вам. Ну, по плану, да. Блять. Пацани, якщо я вмру, то я вмру, блять. Меняю коробку. Меняю коробку. Сто патронов, просто він їх випльовує за пару секунд, блядь. А тут десь Віктора вбили, бачу. Тур, надо пробиватися, уходим. Надо пробиватися до спавна, щоб Віктор до нас прийшов. Чуєш, Тур, надо до спавна пробиватися, щоб Віктор до нас прийшов.
Бери мою М-ку.
Уходим, уходим, вертайся, оттаскуємося назад. Плюс. Ниряємо в ліс за поле, налево. В рацію доложиш, як дойде.
Контакт. Все, давай влево вниз, вдоль посадки. Я держу. Все, пішли. Гуськом, шустро, уйобуємо нахуй отсюда. Давай на саус, на саус вниз. Прям на ноге попиздили отсюда нахуй. Перед нами. Ну там жорстко їбуться, я тобі скажу. Жорстко їбуться. У мене півтори коробки на, на кулеметі осталось. Пока в пізду. Віктор, ти де? А, Віктор далеко, у нас дальньої связі нема, блядь. Да, попіда. Вони їбашаться на сто шістдесят п'ять сто сімдесят. Там і наші, і не наші, і вони їбуться жорстко. То що, закладую? Коробка кончилась, сука. Я забув, що не повна коробка, блядь. Недольот, дуже недольот. Став сто, сто, десь сто п'ятдесят метрів став. Перезаряджаю останній короб. Да, попав, попав.
По мені пристрілюють. По мені пристрілюються. Ухожу. Ухожу влево. Все, пакет пустий. Тримаю, наче. Перезарядка. Арта десь піде.
Я ззаді вас іду.
Проходжу ближче. Я ближче підходив. Ну да ладно. Вроді затихли підари, чуєш? Щось вони дуже затихли, бляді. Де Віктор? Віктор, ти чув? Ти чув Махач?
Турець справа від тебе.
Щось він опять пропав, блядь. Ти його чуєш? Ти його чуєш, я тебе поняв. Скажи, хай рацію переключ. Чую, це він стріляв. Це Віктор стріляв, це глушак, глушак.
сто п'ятдесят п'ять. Ні. Не по вам. Ну це я стріляю з глушника.
Переключи на тридцять вісім і п'ять, я бачу твої виходи. Я бачу його виходи. Ні, Віктор на...
Це Сілар, ти на мене дивишся.
Да, я на Віктора дивлюсь.
А від вас дивіться на сто шістдесят п'ять, на сто шістдесят п'ять, подивіться, два тіла валяються.
До машин, до машин.
Ух, їбать, ночні оці валіво, це прям топ. Підходимо під край посадки. Віктор, рацію переключи, блядь. До колони підходимо, да.
Мої.
Дохлі? Бачу.
Так.
Та з десяток їх було, блядь, тут. Ну ми з Пекіча із калашів положили нормас. Віктор, переключи тридцять вісім і п'ять рація. Воно на тридцять вісім автоматом після смерті скида.
Плюс-плюс.
Отлично. Так, заведену машину чую. Між прочим, вона перший раз заведена, блядь.
Машину. Звідки тут машині бути?
Машина. Ось, чуєш, жужжить, блядь, то ли Урал, то ли УАЗ.
Ні.
Тут перед нами. сто п'ятдесят від нас. В кущах.
Перезарядка.
Отходим. Проверяем. Да, ось він дохлий. Добив. Бать, він мене на очко посадив.
Це що, флеєр? Тут горить так. О!
Шо, шо, шо?
Тут чийсь труп валяється. Бота може. Тут труп бота американського.
Походу, да, да. Да. Я з кулемета просто косив усіх підряд.
Сумку.
Що, пізда, ми без патронів.
Нема.
Та пішли тут на КППшки возьму. Розберемося. Давайте в ліс направо.
Може.
Та похуй, пацани, все в порядку, не нервничай.
Та... Та я можу цей. Якщо машину зганяти до ящика, взяти з собою.
Нема времени объяснять. Да, да, да. Оце я за них і казав, нам надо підарасів вальнуть. Ми їх тоді здорово шуганули. Давайте по праву руку проходить потихеньку. Де іменно в упорі? То ти впевнений, що то тип? Там дохлий. А, бачу, валим їх. Там вдалі. Вдалі ще є, вдалі ще є. Перезарядка. Бачу. Вроді положив. Того вроді положив. Ну що, проходим?